Доброго дня, милі діти! Готові до заняття? Підготуємось разом. Ручки вгору піднімаємо, дуже впевнено крокуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми готові працювати. І подивіться, будь ласка, у нас знову на гостинах зайчик, та не сам, а зі своєю чудовою пожежною машиною. Я запитала його, навіщо тобі, зайка, пожежна машина в лісі? А він каже, в лісі іноді трапляються пожежі. Це дуже-дуже сумно. Подивіться, будь ласка, на картинку. В містах теж іноді трапляються пожежі. Любі мої, є такий вислів. Вогонь – друг, але вогонь і ворог. Коли нам вогонь друг? Коли ми готуємо їжу на вогнище, так? Коли ми гріємося біля вогнища. Звичайно, у таких випадках вогонь наш друг. А коли вогонь ворог? Саме тоді, коли трапляється пожежа. Дуже-дуже шкода, що інколи пожежа трапляється із-за того, що люди самі винні. Не загасили в лісі вогнища. По сухій траві побігли вогники і трапилася пожежа. Не вимкнули плиту і трапилася пожежа. Дуже-дуже подивіться, які можливі важкі наслідки можуть бути. Цілий будинок палає. І хоча на нашому захисті завжди стоять наші мужні, наші сміливі рятівники, пожежники, та все одно ми повинні особисто дбати про безпеку і завжди пам'ятати, що вогонь – це небезпека, потенційна небезпека. Треба бути особливо обережним. Не можна бавитись з сірниками.
Сірники – це не іграшка. Вони мають призначення. Тому брати їх просто для того, щоб погратися, це небезпечно і заборонено. Ніколи, ніколи не бавимось сірниками. Ніколи не залишаємо відкрите вогнище. Де-ніде. У лісі, у дворі. Навіть якщо ви на своїй дачі там з батьками перебуваєте і побачили, що залишили без нагляду вогнища дорослі, підкажіть їм, вони вам будуть дуже вдячні, що вогнище обов'язково треба загасити. Зайченя пригадав про пожежу у лісі. Уявляєте, скільки шкоди принесе вогонь лісу. Загинуть маленькі тваринки, знищить вогонь дерева, і багато-багато років на тому місці вже не буде ні лісу, ні співа птахів, не буде рости травичка, не будуть рости грибочки, смачні ягідки, горіхи, не буде чим живитися тваринкам. А скільки шкоди вогонь, вогонь, пожежа може зробити в місті. Тож пильнуємо, будемо уважними, будемо відповідальними. Запам'ятайте це слово, повторіть його зі мною. Я відповідальний, я уважний. І хоча я з повагою ставлюся до вогню, бо саме вогонь допомагає людині в приготуванні їжі, в отриманні тепла, щоб зігрітися холодними зимовими ночами та осінніми. Ніколи не забуваємо, як поводитись з вогнем. Ви ще маленькі. Не намагайтеся подорослішати скоріш, скоріш. Не намагайтеся без дорослих вмикати електричні прилади. Якщо ви щось захотіли там чайку або ще чогось, попросіть дорослих, вони завжди вам допоможуть. Не намагайтеся без дорослих вмикати пічку. Це небезпечно. Допоможіть дорослим, попросіть дорослих, вони вам допоможуть.
Я впевнена, мої любі, що сьогоднішнє заняття вам запам'ятається. Не будемо задавати пожежникам зайвого клопоту, зайвої роботи. Будемо обережними, будемо дбати про власну безпеку, про безпеку своєї оселі, про безпеку довкілля.
За яким же номером можна зателефонувати в пожежну службу?
Я дуже вдячна вам, мої любі, що ви задали мені це питання. В пожежну службу треба телефонувати при найменших ознаках пожежі. Номер один, один, нуль. Це номер пожежної служби. Дуже простий.
Дякую.
Запам'ятали? Якщо ми побачили найменші ознаки пожежі, негайно кличемо дорослих і телефонуємо в пожежну службу. Не намагаємось самі загасити пожежу. Кличемо дорослих, телефонуємо в пожежну службу.
А як же правильно зателефонувати? Що треба назвати?
Розумнички мої, зателефонували, і вам відповість диспетчер. Скаже: слухаю уважно. Ми називаємо адресу, за якою трапилась біда. Ми називаємо своє ім'я та прізвище. Ви всі вже знаєте своє ім'я та прізвище та адресу, за якою ви мешкаєте. А
Дякую.
дякую і вам за увагу. На все добре, щоб у вашому житті ніколи не траплялося біди. Ніколи. Попереджений – це готовий. До побачення, мої любі!